Всім привіт! Мене звати Анна, я із Києва, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями щодо поїздки в Ісландію з туроператором Lab Travel. Про цей туроператор я дізналася випадково в Instagram, і, звичайно, в мене було дуже багато питань. Що одягти, скільки грошей з собою потрібно брати, що ми будемо їсти, що ми побачимо, що з собою взяти, а що не можна. І ось таких купа питань, знаєте, викликали дуже багато тривоги, дуже багато емоцій, але менеджери завжди були на зв'язку. І я дуже хочу подякувати організаторам за те, що вони зробили цю поїздку максимально комфортною. Тобто продумані настільки детальні речі, що питань взагалі більше і не було. Все було, вся програма, вся підготовка до поїздки включала відповіді на всі хвилюючі питання, і я залишилась дуже задоволеною і дуже вам вдячна за те, що завдяки тому, що ви так правильно і грамотно організували свою поїздку, я змогла насолодитися цією подорожжю максимально комфортно. Я подорожую сама, і це також так визивало якісь переживання, хвилювання, з ким я буду, а чи що це за люди. Група виявилася дуже класною, комфортною, цікаві люди. В мене тепер багато нових знайомих. Ми друг на друга підписалися і будемо дружити, можливо, товаришувати, поїдемо, може, ще кудись, вже плануємо, навіть про це вже говорили. І це все завдяки вам. Дякую. Дякую за такий сервіс, за таку якість роботи. Я дуже дякую Максиму, це наш гід, який завжди був відкритий, комунікабельний, дуже смачно готував і нас кормив, дуже класно все організовував кожного дня, тобто максимально комфортно. Я вам дуже вдячна і вдячна вам за те, що ви даєте таку можливість за такі невеликі кошти, дуже приємну ціну побачити, побувати, здійснити свою мрію. Друзі, ви молодці. Я вам бажаю наснаги і процвітання вашій компанії. І збираюсь, звичайно, з вами і в інші подорожі вже моніторю, дивлюсь. Ось. Так що цілую і всім рекомендую. Пока!